Така ось тераса, на якій будуть проводити час. Була потреба зробити її теплою, але, знаєте, такою відносно теплою. І я скажу, яку цікаву систему ми тут використали. Друзі, це підйомна зсувна система українського виробника, профільна система К М Д. В чому прикол? Візуально вона виглядає як, в принципі, стандартна підйомна зсувна конструкція провідних е, профільних систем, там Рейнерс, Елрон, Алюпроф, наприклад. Але це підйомна зсувна українського виробника. Подивіться, як вона працює. Просто. Габарит, щоб ви розуміли, чотири метри її ширина на три метри в висоту. Welcome. Працює досить легко. Дві отаких великих однакових розсувки. Наша класична ось така глуха скляна стіна з таким структурним склінням. Для, для чого ми це робимо? Для того, щоб уникнути ось ці е, широкі лінії, ми робимо мінімалістичні їх лінії і тим самим економимо бюджет. Таке рішення, воно абсолютно не втрачає ніяких теплових витрат, тому що тут всередині е, вставлений е, жгут спеціальний теплий і закрито герметиком спеціальний, який не руйнується при попаданні ультрафіолету. Будинок ми склили польськими системами, ось такими. Це та сама підйомна зсувна система, вона трошки меншого габариту. Ми використали однокамерний склопакет. Ну, тут нема потреби зробити робити її там супертеплу. Тут буде, в принципі, тепла підлога, але закритись отак от терасу однокамерним склопакетом, теплими системами. Цього більш ніж достатньо, щоб тут комфортно проводити час. Тут у нас двері, стандартні алюмінієві двері. Тут, до речі, друзі, ми використали на цьому об'єкті, йдемо з вулиці, ще покажемо. На всіх, майже всіх конструкціях структурні ось такі, ось таке скління.